І що, всім привіт! Ви на каналі Єгорка-Поіграйка. З вами Козачок. Сьогодні граємо з підписником в PUBG Mobile. А кому подобається мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це буде не просто класичний режим PUBG Mobile. Це буде PUBG Mobile Metro Royale. А кому подобаються мої нові відео, то ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І ми почнемо. Через один, два, три. Ну, должна вже загрузка пройти. Як давно. О! Зона! А я її не хочу я до неї лізти. Вона ж хп їсть. Пам'ятаєте її? Ні-ні-ні-ні, зона. А що? Вона вокруг стала нам. Тут що, буде перестрілка? Ми тут тільки удвох, а зона нас окружила. Не я розумію. Я б- близько біля зони. А зона тут не всушається.
Form up on me.
Ну я все одно в нього заходити не буду. Ага. Мій підписник говорить бігти за ним. Я біжу за ним. О, це гарне місце. Тут будуть по-любому бандоси. Це бандити, як розуміли. Тут бомжики будуть по путі? Ні, я в сараї не піду. Тут зелене щось, може, тобі знадобиться. Тут є зелене. І сюди. Треба бігти, тут щось з- зелене. О, знадобилося йому. А я того піду обдивлюся, що ти завалив. А, в нього соба не дуже. Тож я так, такий стоїть. А що? Тут є кейси? Це е. Ну тут написано. Тут аптечки, значить, должны бути. Да, я вгадав, тут одна аптечка є. Мені MetroRoyale подобається. Де ще нема? О, я в це здання велике. Ти со мною. Ходімо, бо хто знає, там може ще снайпери будуть. Давай, я в цю сторону, а ти в ту йди. О, тут два кеї ящика. Один мій, другий твій. Якщо ти мене зараз знайдеш. О, то твій ящик.
Все. Я побіг далі. І далі ж у нас нічого цікавого. Значить, біжимо з гравцем один.
Form up on me.
Ага, ця п'ять за, за мною, та я зрозумів, що за тобою. Не за злодіями ж бігти нам. О, там е, сарайчик чи що там? Ну, в мене є ще одне. Ох ти. Ні, то не сарай. Тут таке. Так. Ой, тут є ще время, у нас двадцять сім двадцять хвилин. Ну, треба піти. У нас двадцять сім, коротше, хвилин і тринадцять секунд. Це треба тут перебити перестрілку і геть втекти. Ой-ой, це їхня база. Beautiful. Це база, мабуть, де буде бос. А давайте їх подивимося поначалу через прицелчик. Опа, де мої пупсики? Опа, бачу бомжа. О, він, він секунд. Стекло було на вишки. Я ще бачу одного. О. Що ви такі боягузи? Що вони всі такі боягузи? Я бачу одного. Я батьків поубивати хочу. Що вони такі боягузливі? Чи то люди такі боягузи? Перці ж такі. По мені ні хтось стрельнув, я в траву. Що? Оп. А то людина.
Нема хпшок. Я краще полікуюся. То людина, значить. Все, я полікувався. Я перезарядку роблю.
Form up on me.
Та я не можу, там людина. Я її хочу убити. Не надо. Є, я його убив. Я не секундочок. Я, хо- я зробив, що я хотів. Так, треба поки що обдивитися, там нікого немає. Побіжимо за гравцем. Він може більше чого знає. Чим ми. По? А, з вишки. Козак. Мертвий я, я вже трьох убив. Мене поки ще виходить. Я бинтом забинтую і за ним побіжу. А він случайно стрельнув. Чи то ворог? А я тут трохи вже мішків наділав. А, я бачу тепер, поки він стріляє. А він того наділав. Три на три. Він трохи був. <gasps> Їх там банда. Як ви, ви побачили, і там банда. Присяду. Їх там багато. Я не поняли, що ми таке. Я закарабочив. Є. Я одному. Я одного убив. А нет. То він бігає. Сама. Уже п'ятьох він. Щось і мені хочеться багатенько поубивати. Що? Тут бинт валяється. А там їх було двоє. О, на кейс. Я в кейс. Я поки що кейс быстро обдивлюся. Я тут, е, якщо що. Я недалеко. Так. Це можна буде на продаж. Що я знайшов. А взагалі, тут хто-небудь людей обдивляється, яких ми поубивали. Тут ще один кейс. Так.
Ти де? Ага. Бачу. Бачу, бачу. Давай потихеньку будемо заходити. Я до коробочка суну. А, тут. Ми тут вже повбивали багатьох, їх можна обдивитися. Тільки головне тут наживки. Бос! Десь тут може бути бос. Я на кришу. Хто то? Хто там? Я лікувати. У мене не так вже й багато хп. Мені треба ліки. Він мені зніс. Бос? Я просто знаю, як не боса. Що він такий вредний? Та бос! Бос! Та бос! Я його... Я не хочу з ним столкнутися. Я буду допомагати. Ну, прям на фоні трохи. Ще таке вредне. Я возьму ружье з близького бою. Він по мені стріляє. Так люб'язно. Чи це на горі по нам цілиться. Я прийшов допомагати наверху буде говорити. Ха-ха, я взяв ружье з близького бою. Я так боса сейчас уб'ю. Тобі. Іди до мене хто? Ні-ні-ні, буду сторожі, як і ти. Босе вреднюка. Скільки вже вреду від тебе? Замітили? Скільки він уже вреду тут наробив? Ну йде. Поки що не видно. Це поки.
Новий бос. Опа. Чим такий боягуз? Та йди ближче. Хочу по тобі постріляти. Я його тільки ноги бачу. Я його по ногам стріляю. Він побіг на вуличку, наче. Там, де море. Сходив сарайчик оцей. Чи куди? Побіг. Не. Опа! Він біля мене! Він біля мене був. Він спускається сходами, де я снайперю його. Він був біля мене. Так, так, де, де, де? Де ти, бос? О, ти поняв. Стріляв. Я це така. Чому такий важний я? Він під сходами стоїть, видно. Да. Він під моїми сходами стоїть. Мені це зовсім не сподобалося. Біля моїх сходів. Він мертвий! Можна я його обдивлюся? Він мені просто багато хп поранив. А це він? Ух! Ем. О, молота, укол. Мене, мене вже немає тих. Мене багато міста. Зайняте. Так, давайте так. Молота. Не лізе. О! А не все погано.
Тепер у нас все гаразд. У мене ружьё боса. Зрозуміли? Ось снайперка моя. Снайперочка осталася моя. Ну що, люди, ми боса перемогли. Нас осталося п'ятнадцять чим-то хвилинок. Можна іще когось поубивати. А це двері?
Let's go.
Ну, let's go, let's go. Сюди. Тут тільки відчин. Ну, погралися трішки з босом і досить, я думаю. Бот. Я пішов до нього. А, він мертвий. Я хочу того подивитися. Такого. Не стріляй по ньому, я хочу його сам. О, то мій був. Я його як-то знищив. Мені головне просто було знищити когось то, якщо не хотів. А я тепер на вершину подивлюся, що оцього бота. Тобі надо ліка? Мені сподобалося уничтожити боса.
Let's go.
Зараз е, підемо, я кейс відкрию. А з кейсу нічого. Треба йти на выход. А ви знали, що тут є метро? Там кажуть, що є чудовище. Он іще якась там база. Я перезарядку зроблю. На снайперку мою. А візьму це для ближнього бою. Прямо що ружьё боса. Це ж гарно, що в мене є ружьё боса. Що тут за розвалюхи такі? Я дом обдивлюся. Е, фу, тут в домі нічого. Не всі люди подівалися.
М? Тут кейс. Ай, мене й немає. О, та твій, в мене вже немає просто міста. Якщо там буде портфель гарний мені, якщо що досиш. Портфель є? Немає. Що то за слабак такий?
Fall back to safe zone.
О, це спуск в метро. Я, я піду в метро трохи погуляю. Ти зі мною ходімо. Якщо ж не боїшся. От і мені трошки страшно, та нам я це, ну, ви підписуєтеся на канал. Це щоб я тут не програв. Мумія якась там. Тут була мумія. Що це за мумія була? Ви побачили мумію? Там ще одна мумія.
Let's go. Form up on me.
Я стріляю. Є, я того вже убив. Ти де, ти де? Я виходжу отсюда. Ну його. Тут дуже опасно. Наступне відео, якщо що, сюди зайдемо. У нас просто мало вже время. Це треба, щоб сразу заходити в це в метро. Ти де? А, ти тільки виходиш. Скількох уже убив? Де? Цікаво. Я сім'ю. Снайперка нічого не показує. А де вихід, я не розумію. Ага. Он вихід. Зелений флаг. Надіюся, там не зустріть гостя нам. Хто то? Мутант? Це мутант. Що за мутант тут? Це мутант. Та ви його випустили, случайно. Коли зайшли в метро, чи хто?
Let's go.
Поки він там літає, нам треба на вихід. Скоріше. Він біля мене. Я тепер біля тебе. О, нема мутантів. Скільки В нього буде ще просто снайперка. Я він біг. Та й мутант.
Let's go.
Бистрий мутантик. Нам треба тікати. Його дуже важко завалити. А ви бачили тільки в, в метро мумію якусь там? Не зрозуміло. Чи то такі були люди? Проте їх в темноті я єлі побачив. Ну, було класно, коли ми з босом справилися. Все. Ми, надіюся, виграли. Ми виграли. І тут. Тут. Є. Ну, давайте будемо на цьому завершувати. Сьогодні ми разок зіграли в Metro Royale з виграшем. Ну, а кому ж подобаються мої нові відео, то ви підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей в новому відео. Всім пока-пока!